Доброго дня всім. Одразу хочу зазначити, що я теж є тим щасливчиком, який став об'єктом фактично цих от махінацій компанії «Міськжитлобуд», компанії, яка належить і підконтрольна депутату Київради від блоку Литвина Денису Костржевському. Ну, наразі нами виявлено за останні дні, та буквально за декілька останніх днів, три таких позови. Потенціально ж ми розуміємо вже сьогодні, що їх може бути значно більше. Якщо точніше, то близько півтори тисячі власників квартир може виявитися в результаті і в підсумку під впливом ось цих от махінацій Міськжитлобуду, про які ми зараз з вами будемо говорити і говорили раніше. Враховуючи те, що компанії «Міськжитлобуд» продаються ці квартири по два мільйони, та, а хоче вона їх повернути собі за там, приблизно триста тисяч, ми оцінюємо, що потенційно, потенційно, і потенціал цієї афери, він обраховується, ну, фактично сумою близько півтора мільярди гривень. Так. То якщо вони заберуть півтори тисячі квартир у всіх сьогоднішніх їх власників і просто перепродадуть навіть по тим цінам, які зараз є від виробників, то ця сума просто складає величезну і астрономічну цифру в півтора мільярди гривень. Водночас я думаю, що і швидке оприлюднення всіх цих фактів, і наші подальші дії, які ми збираємося вчинити вже найближчим часом, вони принаймні зможуть зупинити розвиток подальший цієї афери. А говорячи безпосередньо по нашій ситуації і по тим позовам до суду, я схильний вважати, що ці угоди, які начебто підписані з цією офшорною компанією Sarmas Limited, ви, фрагмент з угоди ви зараз якби бачите безпосередньо на екранах, я схильний вважати, що ці угоди або підроблені, або підписані за декілька днів до того, як їх було подано до суду. Тобто не в дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому році, як зазначено в самих угодах, а буквально ось, ось нещодавно напередодні. Чому і що, власне, дає підстави стверджувати і робити подібні припущення? Ну, один. Мені здається, що занадто підозрілим є те, що всі помилки, або те, що називають помилками компанії «Міськжитлобуд», зроблені фактично однотипно, та, по відношенню до всіх випадків, які ми на сьогоднішній день виявили. Друге, я абсолютно не можу знайти пояснень, чому в усіх договорах фігурує одна й та сама офшорна компанія Sarmas Limited і її представник Андрій Долотій. Не дивлячись на те, що угоди ці начебто укладалися впродовж тривалого періоду часу, починаючи з дві тисячі шостого року весни та в першому випадку і закінчуючи дві тисячі сьомим роком, як у випадку з Тетяною. Третє, я не можу знайти пояснення, як так сталося, що людина, яка підписалася від офшорної компанії Sarmas Limited, та, сьогодні, окрім того, представляє сам, між, сам Міськжитлобуд. Нами абсолютно, абсолютно випадково в інших судових справах, які ми маємо з Міськжитлобудом був виявлений один лист. Це лист від компанії «Міськжитлобуд» про те, що їх начебто не запросили на установчі збори нашого об'єднання. Ну, я, власне, пізніше трохи ще скажу. Ви можете побачити, що цей лист підписаний виконуючим обов'язки директора Андрієм Долотієм. Ну, ми могли подумати і припустити, що це є людина з тим самим прізвищем. Але я прошу подивитись вас на підписи в першому випадку і в другому. Тобто йдеться про одну і ту саму особу. На мою думку, спроба Міськжитлобуда забрати в нас квартири називається не інакше як шахрайство. Я ось маю перед собою витяг з Кримінального кодексу, це стаття сто дев'яносто, називається шахрайство, заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману чи зловживання довірою. І шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, карається позбавленням волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна. Ще в цій ситуації мене безпосередньо як голову об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Голосіївська фортеця» хвилює той факт, що на сьогодні виявлені нам, нами позови стосуються тих людей, які впродовж тривалого періоду часу активно відстоюють право мешканців на самостійне управління нашим будинком. Справа в тому, що в дві тисячі восьмому році, коли ми заїхали до, до будинку, так, коли ми його в'їхали, зробили ремонт, з'ясувалося, що наш будинок і житловий комплекс обслуговує компанія ТОВ ІО «Golosievo», єдиним засновником якої є компанія «Міськжитлобуд». Тобто це приватний ЖЕК. Ну, це було не, не єдиний факт, який нам було з'ясований, оскільки насправді найбільше, що нас обурило, це ті тарифи, які вже на той момент, починаючи з дві тисячі восьмого року, виставлялися мешканців, мешканцям для оплати за комунальні послуги. Справа в тому, що вони перевищували затверджені тарифи по Києву в понад чотири рази. Впродовж більш ніж півтори роки ми зверталися до різних інстанцій, і в підсумку нам вдалося домогтися перевірки спільної прокуратури і Державної комісії з цін і ціноутворення цієї компанії. Та? І результатом якої стало те, що ці порушення фактично були якби зафіксовані, був виписаний припис, наскільки я, я, я знаю, були і оштрафовані певні посадові особи, та? І нам, нам вдалося на певний час повернути тарифи в законне русло. А компанія ТОВ «Golosievo» і, відповідно, «Міськжитлобуд», ну, зазнала таких неочікуваних для них збитків близько двох мільйонів гривень. А в процесі якби цієї боротьби ми тоді вже прийняли остаточне рішення, що ми будемо створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. І, власне, так і зробили. дванадцятого вересня ми заснували О С Б Б «Голосіївська фортеця».
Але очевидно, що в планах Костржевського і його компаній не було передбачено місця для якогось незалежного і нікому не підконтрольного О С Б Б. Саме тому вже в перший день після нашої, після наших установчих зборів нам почався чинитися опір та в реєстрації. У нас було дуже тривалий період якби, реєстрації близько двох місяців, і щойно ми зареєструвалися, ми отримали позов про ліквідацію О С Б Б від самого пана Костржевського. Вимогу е, до суду ліквідувати О С Б Б. Власне, сьогодні кількість цих позовів, та його ж вже важко, важко насправді скоро буде порахувати. Тому що ми е, і на О С Б Б два, маємо два позови, і цілу купу позовів, які безпосередньо стосуються активних членів О С Б Б. Окрім того, ми вже мали і встановлювали факт того, що чоловік судді, яка розглядала одну з наших справ, був працевлаштований у Костржевського. Там ми писали в Раду суддів і, і в прокуратуру і з цього питання. Ми встановлювали факт про продажу наших допоміжних приміщень і боролися за те, щоб вони залишилися в нашій спільній сумісній власності. Ми з'ясували, що в другому будинку, який нещодавно був засно... який нещодавно був введений в експлуатацію, друзі Костржевського та його колеги утворили О С Б Б з вісьмох осіб і зареєстрували в будинку, в якому близько п'ятсот тридцять квартир. Тому я можу зробити припущення, що всі ці дії з боку Костржевського і його компанії здійснюються з метою відібрати квартири в тих людей, які активно захищають право мешканців на самостійне господарювання у нашому будинку і житловому комплексі. Власне, враховуючи все вище зазначене і наші хвилювання, побоювання, ми звертаємося до прокуратури з проханням перевірити дії Міськжитлобуду на предмет наявності в них складу злочину по цим трьом випадкам, які нам вже стали відомі. І окрім того, ми звертаємося до прокуратури з проханням зупинити потенційний розвиток афери Міськжитлобуду і попередити спроби Міськжитлобуду через шахрайство позбавити прав інших власників квартир. Дякую за увагу.
Дякую, Василю. Також ми попросили прокоментувати цю ситуацію експерта з питань фондового ринку.